Сьогодні ми приготуємо різдвяне імбирне печиво. Для цього нам знадобиться вершкове масло. Його потрібно розтопити на невеличкому вогні або в микрохвильовій пічці. Виходить ось такий результат. Тепер додаємо 2 яйця. Цю суміш потрібно перемішати до однорідної консистенції. Наступний крок – будемо додавати сухі компоненти в цю суміш. Спочатку це цукрова пудра, потім я ще буду додавати мед. Можна все це замінити просто на цукор звичайний. Але з медом та цукровою пудрою печиво виходить більш запашним. Потім додаємо 1 столову ложку какао. Можна і не додавати какао, але щоб печиво було більш коричневим та смачнішим, я додаю какао. Далі імбир, 1 десертна ложка, 1 десертна ложка кориці. Перемішуємо цю суміш і потрібно ще додати розпушувач для тіста, або можна просто соду додати. Ось і прийшла черга борошна. Його ми додаємо в суміш і починаємо замішувати тісто. За бажанням можна додати декілька крапель аромату ванілі. Виходить ось таке тісто, його бажано залишити в холодильнику на півгодинки, потім розкатати в один пласт і вирізати різні формочки печива. Потім випікаємо в духовці при температурі в 200 градусів десь півгодинки. Різноманітних різдвяних формочок для печива у мене не було, але врятував ситуацію ось такий барвник. Золотистий, тому з ним печиво вийшли більш святкові та яскраві. Всім смачного та гарного різдвяного настрою!